Г.Демченко, вірш "Моя матуся" за мнемотаблицею. Працює матуся моя в дитсадочку. Всі дітки для неї, як доньки й синочки. Хороша, ласкава матуся моя. Усі її люблять так само, як я. А давайте спробуємо ще раз. Працює матуся моя в дитсадочку. Всі дітки для неї, як доньки й синочки. Хороша, ласкава матуся моя. Усі її люблять так само, як я.